Емілія Нагорна – музична керівниця в одному з вінницьких дитячих садків. На кухні закладу ліпить вареники. Робить це разом з колективом після занять. Суспільному розповідає, щодня виготовляють до півтисячі.
Варенички з картопель, з картопелькою домашньою, з цибулькою зажареною. Виходить у нас чотири-п'ять відер вареників на день. Буває більше, буває трошки менше, але ми стараємося, щоб чим, чим більше було. Ми бажаємо нашим хлопцям перемоги, хай їм смакують наші варенички, і все буде Україна.
Готують для українських оборонців. Окрім вареників, передають і вітамінний салат. Вихователька Тетяна Бондар каже, на день закривають до сотні банок.
п'ять кілограм капусти, кілограм моркви, кілограм цибулі, кілограм болгарського перцю. І спеції: оцет, сіль, сахар і олія.
А це варення наварили із яблук, які принесла завідувачка закладу із власного саду.
Яблучка, звісно, перемили, порізали такими зручними шматочками, засипали цукром, воно трішки постояло, пустило сік, поставилося варити, проварили три рази, ось сьогодні якраз зняли, і воно готово вже для того, щоб його відправляти в баночки.
Це окопні свічки. Бляшанки приносять батьки вихованців.
Вогники тепла, добра від нашого серця, те, що робимо для наших воїнів, захисників Зе Се У. Вони нас оберігають.
Колектив цього дитячого садка волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року. Раніше робили менше, бо діти відвідували садок. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації вихованці на дистанційному навчанні, бо в закладі немає укриття. Тож після занять онлайн беруться хто за вареники, хто за свічки, розповідає завідувачка Інга Бондар.
Повинна діяти ми всі спільно.
Загалом працює десять людей.
Діточки своїми ручками. Колектив наш, ми всі однодумці, ми вважаємо, що якщо ми тут на місці, в тилу не допоможемо нашим хлопцям, тоді повинна діяти ми всі спільно.
Долучаються до процесу і відвідувачі закладу та їхні батьки. Приносять продукти, допомагають і фінансово. За весну та літо передали українським оборонцям двісті відер вареників та понад сто кілограмів салатів. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.